Сьогодні у нас на огляді тапалка Goblin Mine. Це новий проект в Телеграмі, який надасть вам можливість заробляти без вкладень. Яким же чином ви зможете тут заробити, зараз детально розповім. Коли потрапляєте до даного проекту, вас зустрічає, ось ви бачите дане меню, що вам тут потрібно робити, які ваші наступні дії. Взагалі суть гри максимально проста: прокачати свою шахту, дійти до останньої шахти. Всього на даний момент існує 8 шахт, тут я вам покажу, це перша, там, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома та восьма. Нас цікавить дійти до сьомої та восьмої шахти, оскільки саме збирання монет в цих двох шахтах надасть вам можливість заробляти. Ці дві шахти, фармлять срібні монети. Дані срібні монети ви зможете конвертувати в монету Toncoin. Яким же чином можна конвертувати? От я вам покажу, це вкладка «Інше», натискаєте, так, підкладка «Обмін». От ви бачите, одна ця срібна монета, скільки то тона, зараз от курс 1 мільйон, це виходить скільки? Це 2 тонкоїна. Один тонкоін на сьогоднішній день коштує приблизно там 5,3 долара. Тобто реальна можливість заробити. Взагалі в даній грі не планується введення свого токену, не буде лістинг, вони дають вам можливість заробляти в тонкоїнах. Це дуже класна модель, оскільки всі пам'ятають історію з Доксом, пам'ятають ноткоін, які дали змогу людям заробити. Даний проект іде тим же ж самим шляхом. Не буду згадувати нещодавні проекти, які потребують доната, всі ви їх знаєте, тому залітайте, проект дуже класний, зараз вам розповідаю далі. Це ви зрозуміли, повертаємось до шахти. Що вам тут, от ви вже зрозуміли, що це за проект, що ви тут маєте робити. От бачите, тут є вверху три вкладки. Відповідно, у вас є шахта, як я казав, її треба прокачувати. Натискаємо на будь-яку з цих трьох вкладок, вас будуть зустрічати тут наступні вкладки. Це вкладка «Персонал», «Шахта», «Інвентар» та «Вагонетка». Як вам треба тут прокачувати? Мої персональні рекомендації, що треба вам прокачувати по 30%, крім вагонетки. Чому саме так? Зараз вам детально розповідаю. Повертаємось на меню. От бачите, оця перша підкладка – це та кількість, яку ви добиваєте протягом доби. Кількість майнерів людей зрозуміло, і ємність вагонетки – це плюс-мінус, я думаю, також буде зрозуміло. Перший параметр – це буде підкладка шахти. От коли будете її прокачувати, це буде ота от максимальна кількість, яку ви зможете видобути в даній шахті. Тобто треба слідкувати, щоб не робіть прокачування, що ви входите в щось одне. Тобто максимально прокачали персонал, забули прокачувати там шахту і вагонетку, старайтесь все почергово, ну там і персонал, і шахту та інвентар. Вагонетку прокачуйте в останню чергу, але рекомендую дійти до 50, ну, щоб ємність вагонетки була 50 тисяч, остання дуже надто дорога, тому це вже коли дійдете до 8 левела, повернетеся тут до, скажімо, зробите апгрейд, щоб вже у вас було в автоматичному режимі. Значить, на що впливає тут також все максимально просто. Персонал – це кількість монет в годину та, відповідно, в добу. Шахта підвищує ту кількість, яку ви можете взагалі добути максимально. Інвентар також покращує оту кількість монет, яку ви можете здобути за годину. Все дуже просто, гра інтуїтивно зрозуміла, проста. Ви це робите в першій шахті, там робите в другій, третій, четвертій, п'ятій, шостій, ну, доходите вже коли до сьомої, восьмої, і тоді починаєте майнити ваші срібні або добувати срібні монети і обмінювати їх на тонкоїни. Яка є можливість у вас заробити ще? Бачите, тут є вкладка внизу щоденні винагороди, натискаєте на неї. Тут є щоденний чекін або винагорода за щоденний вхід. Ви натискаєте, отримуєте нагороду. Також тут є у нас соціальні завдання, все також дуже зрозуміло, що тут робити і так далі. Що тут є ще? Є можливість добувати, отримувати монети за рефералів, є реферальна програма. Що цікаво всі реферальні, що тут є так називаема реферальна гонка. Зараз вам її покажу. Тобто тут є певна кількість, ну, от чим більше ви запросили рефералів, у вас є можливість також заробити тонкоін. Ну, бачите, от номер 1 запросив 3719 друзів, відповідно отримає приз 120 тонкоін. Ну, тут навіть люди, які там і по 5, там, от бачите, по 20 рефералів, там 13. Ну, тобто реферальна гонка, от у вас є така можливість. Також у вас є можливість зробити своє відео і також заробити додаткові монети в даній грі. Ще раз повторюю, проект на сьогоднішній день не потребує ні жодних грошових вкладень, не потребує ваших інвестицій. Заходите, просто прокачуєте всі ці шахти, доходите, як я вже вам говорив, до 7 до 8 левела, отримуєте ваші срібні монети та конвертуєте їх в тонкоін. Все максимально просто.
Що буде надалі, поки що не зрозуміло. Ну, як я вже сказав, лістингу не буде, токену не буде, вони видають вам зараз тонкоін. Скам це чи не скам, покаже час, але ось є така от можливість заробити, тому я рекомендую залітати. Проект новий, свіжий, тобто він ще не розкручений, людей ще не так багато. От, коли вже буде тут така велика база людей, їх буде досить багато, я думаю, що, можливо, проект буде там трошки по-іншому вже йти, і такої можливості заробити не буде. Ви в перших рядах, ті, хто зараз зайдуть сюди, тому заходьте. Ще раз рекомендую. От, посилання я залишу, посилання буде під відео. До речі, якщо ви зайдете за посиланням, ви отримаєте не 3, а 10 тисяч монет. Це такий теж досить непоганий бонус. Тому все дуже класно в даній грі. Залітайте і заробляйте ваші тонкоїни. Від вас вподобайка та коментар. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. На всі питання, які у вас будуть по даній грі, я вам відповім. Також, якщо у вас буде запит, щоб я зробив вам огляд якоїсь іншої тапалки, також пишіть про це в коментарях. Будуть ваші запити, щоб я зняв вам відео по іншим тапалкам. Ми це зробимо. Всім добра та слава Україні!